У Чернівцях відбувся обласний благодійний фестиваль народної творчості «На крилах надії» для людей з обмеженими фізичними можливостями. Перед гала-концертом відбіркові тури пройшли в районах області. Нині переможці представили свої таланти в літньому театрі.
Пісні, вірші, танці, картини і фотографії презентували учасники фестивалю «На крилах надії». Понад 60 людей з обмеженими фізичними можливостями з усієї Буковини демонстрували свої таланти. Тут вони дивують надзвичайними вміннями і кажуть: «Дивись на мене, як на рівного».
Улыбки своей от людей я не прячу, я радуюсь жизни, как все. Улыбки своей от людей я не прячу, я радуюсь жизни, как все.
Кожен з учасників напередодні фестивалю проходив відбірковий конкурс, і всі таланти отримали відзнаку.
Всім учасникам, 60 чоловік, всім учасникам, значить, видали одинакову, як будемо казати, одинакові призи.
Любов Свіріденко презентувала авторські пісні. Натхнення до їх написання жінці приходило під час вишивання. Нині вона перемогла у номінації «Авторська пісня». Розповідає, цей день переповнений емоціями.
Залишається, знаєте, досить таке приємне враження від пережитого дня, від побаченого, від почутого. Тому що люди, як кажуть, один раз в рік приїздять на такий фестиваль, але вони до цього фестивалю готуються цілий рік.
Аня Мікірін з братом виконували вальс і перемогли у танцювальній номінації. Розповідає, до конкурсу готувалися близько 2 місяців. Інколи доводилося проводити репетиції до ночі.
Ближче до конкурсу інтенсивніше. Репетиції пізні. Вчора ми репетирували в 11 вечора.
У пісенному жанрі свою відзнаку отримав Іван Гавриліца. Чоловік щасливий, адже
Своїм талантом міг порадувати людей, слухачів. Будемо на другий рік старатися, будемо, <laughs> може, краще ми ще буде виступи.
Флорентина разом із подругою співали народну молдовську пісню. Жінка розповідає, конкурс подарував їй
Багато друзів, багато вже з Кіцманського району, з Хотіна.
Наприкінці року переможці презентуватимуть свої таланти вже на всеукраїнському конкурсі. Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.